Вітаю всіх! Сьогодні ми відзначаємо День матері. День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йде з любов'ю мамин день. Мама – головна людина в житті кожного. Перше слово малюк промовляє «мама». Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матинка, матуся, мамо, мамонько, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. День матері здавна відзначають в Америці. Коли Ганна Джаверс запропонувала один день в році присвятити шануванню матері, в Конгресі постановили започаткувати таке свято. В Україні День матері відзначають з 2000 року. В цей день ми вшановуємо матір, яка виховує дитину, вчить рідної мови, прищеплює любов до батьківщини, передає народні традиції, піклується про духовний розвиток дитини. В Україні цінують та поважають жінку-матір. Жінки, які виховують багато дітей, отримують державні відзнаки. Це знак «Мати-героїня». В багатьох сім'ях в День матері існує традиція готувати мамі сніданок. Це роблять діти за допомогою татусів. Також сім'я може зібратися за святковим столом кількома поколіннями. Але головне, що бажає отримати кожна матуся, це ніжність та подяку від своїх діточок. Поцілунки, обійми, листівки, зроблені власноруч, та перші весняні квіти. В день такий приносять діти до матусь любов свою в подаруночках і квітах. Кажуть: «Я тебе люблю». Вітаємо з Днем Матері!